В листопаді 2024 року президент України Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості, де одним із пунктів є реалізація умов для гідного життя ветеранів, політика героїв. Аби сформувати критерії ветеранської політики на Житомирщині, вже вкотре проводяться відповідні зустрічі за участі представників громад, обласної влади та законодавців.
Такі зустрічі, які відбулися сьогодні, вони дають можливість отримати той фідбек, чи працює той чи інший закон, які потрібні законодавчі зміни, де сьогодні підзаконка неефективна, треба робота уряду, більше профільного міністерства, Мінвету. Що сьогодні громади на місцях роблять, залучаючи кошти іноземних партнерів, да, і ті можливості, які дає сьогодні держава.
Нещодавно зустріч щодо політики героїв провели в Брусилові, де вже функціонує ветеранський хаб, в якому надають психологічну, соціальну та юридичну допомогу.
Ми працюємо дуже потужно з сім'ями військовослужбовців, бо сім'я – це платформа для того, щоб коли хлопці повернуться, щоб вони там адаптувалися, а потім пішли далі вирішувати свої питання юридичні і також питання роботи і так далі.
Під час зустрічі спікери підіймали важливі теми повернення ветеранів у соціум. Більшість присутніх ділилися досвідом роботи з військовими, а також обговорювали можливості.
Ми обмінялись думками стосовно подальшої роботи ветеранських хабів в 66 громадах. Обговорили ведення роботи по впровадженню посад помічників ветерана, саме супроводу наших ветеранів, які будуть здійснюватись помічниками, надання психологічної підтримки, а також всіх тих інших обов'язків, які сьогодні держава взяла на себе перед нашими захисниками.
В обговоренні взяв участь і народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко. Він каже, вражений підготовкою спеціалістів Брусилівського хабу, їхньому умінню зустрічати ветеранів та розумінню, що робити зі спільнотою учасників бойових дій.
Це відображає фактично філософію і мою, як державного службовця, який напрацьовує ветеранську політику. Тому я буду ділитися цим досвідом з іншими громадами і говорити, що так потрібно робити. Дійсно, тут потрібно дофінансовувати певні фізичні об'єкти, але тут головне є запал у людей, і це дуже класно, коли люди йдуть до людей, і це вертає віру в те, що ми можемо побудувати такий місточок, щоб ветерани повернулись в цивільне життя і відновились набагато швидше, ніж просто якщо б не було ніяких сервісів.
Уже впродовж 2 років Центр ветеранського розвитку функціонує і в Житомирі. Створений він за ініціативи Мінвету, і його основна мета – профорієнтація та допомога у зміні професії. Окрім того, там надають психологічну підтримку колишнім військовим.
Ми звикли постійно бути В центрі уваги обласних центрах і забули про те, що ми потрібні ще й громадам передати ту інформацію і, можливо, допомогти їм у створенні ветеранської політики на місцях в громадах. Тому в будь-якому випадку, по-перше, це обмін інформацією для того, щоб можна було обговорити, що ми плануємо, як ми бачимо ветеранську політику, що робиться на рівні держави, і відповідно звірити, чи погляди і те, що планується на рівні держави, співпадає з тим, що має бути на рівні громади і на рівні звичайних ветеранів.
Досвід та можливості, обговорені під час зустрічі, мають стати прикладом реалізації ветеранської політики в усій області. Олевський міський голова Сергій Лисицький зазначив, громада налічує 57 населених пунктів, з яких велика кількість хлопців захищають нашу державу. Тому, коли ветерани повертаються додому, органи місцевого самоврядування мають піклуватись про них.
У нас також на території нашої громади створений ветеранський хаб. Теж працюють соціальні працівники, надаються допомога юридична, надається допомога по працевлаштуванню. Також помічник ветерана вводиться у нас в громаді. І, в принципі, дбаємо і піклуємось про наших ветеранів, які, ризикуючи своїм життям, щоденно боронять нашу державу.
Регіон поступово розвивається в напрямку підтримки захисників, аби після повернення до цивільного життя ветерани комфортно відчули себе у соціумі, могли щасливо жити та розвиватись в Україні.